А давайте по-чесному, дівчатка. сорок плюс. Правда страшно? Страшно, що пройшла вже половина життя. Виросли діти. І вже, мабуть, давно живуть окремо. З чоловіком м, так собі не дуже іскрить, адже давно вже з чоловіком разом. Робота не так уже й влаштовує, тому що на роботі одне й те саме, ця рутина як-то засосала, все воно якесь таке. От на роботі хоч курник, хоч серпентарій, кому як повезе. Здоров'я таке все цікаве, то коліно, то коліно ломить, то спину ломить, і здається, що можеш пісочком посипати за собою стежечку. Вот, бо все-таки сорок. Так, дівчатка. А тепер так. Соплі витерли, кому слюнявчик. Можу переслати новою почтою. Соплі витерли. І розуміємо так. сорок років, як казала в одному фільмі, всіма улюбленому фільмі «сорок тільки починається життя». Так що в сорок життя тільки починається. Ми красиві, розумні уже, розумні, ще приблизно здорові. Соплі підібрали і вперед робити це життя, своє життя трішки краще. От така петрушка.